Прочитати книгу за кілька годин і запам'ятати її зміст. Запросто, щоправда, якщо володієш технікою швидкого читання. Освоїти цю майстерність спробували івано-франківці на спеціальному майстер-класі. Цією технікою здебільшого зацікавилися місцеві студенти. Воно й не дивно, сесія на носі. До екзамену Тетяна має прочитати цілий список літератури, а часу обмаль.
Зараз в середньому список літератури рекомендований налічує приблизно 16-17 творів, ну, різноманітних письменників. Час в мене, я сама не вибираю, він в мене чітко встановлений, тому в середньому в мене на підготовку є 5 днів.
Скільки б не було літератури, її можна осилити, переконані фахівці. Головне – володіти кількома прийомами. Перше правило – читати увесь текст не потрібно.
Якщо у нас є в статті президент України Віктор, наразі Федорович Янукович і пішло-поїхало, нам насправді достатньо всю увагу зосередити лише на слові Янукович. Президент України Віктор Федорович, я не кажу, що не потрібно читати, але це не є критично. Ми повноцінно зрозуміємо ту статтю, той шматок тексту, прочитавши лише одне єдине слово з 4 з 5.
Краще освоїти це правило можна за допомогою ось такої вправи. У тексті майже на цілу сторінку треба підкреслити так звані ключові слова. Допоміжні вирази читач може не брати до уваги. Відтак основний зміст цього повідомлення можна прочитати буквально у кількох реченнях.
В основному прикметники, якісь дієприкметники.
Отже, увага! У вас є текст, який і одна сторона, і інша може доволі швидко.
В основному залишила підмети, присудки.
А це вправа на розвиток оперативної пам'яті. Без неї, кажуть викладачі, швидкочитання неможливе. Адже прочитати десяток книг – півбіди. Головне – зрозуміти прочитане. Фахівці називають таке читання компетенційним. Інакше мати бодай зелене поняття про текст. Тут без математики не обійтися. Множення в голові – найкращий спосіб розвинути свою оперативку.
Чим більше число я буду множити, підносити до квадрату, до кубу чи до чогось іншого, тим більше оперативної пам'яті мені потрібно задіяти. Чим більше оперативної пам'яті буду задіювати, тим швидше моя оперативна пам'ять розвивається.
Утім, усі книги швидкочитанню не піддаються. Застосовувати цю техніку до художньої літератури викладач не рекомендує. Якісною прозою треба насолоджуватися. Тож читайте залюбки.
Річард Бьорд.
Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.